Удар і м'яч у сітці! Артем Сітало забиває красень гол! Нічого собі, ну і я вам скажу, за рахунку 2-0 ситуація максимально погіршується для Кудрівки Ниви. Там і часу ж з кожною хвилиною дедалі менше. Красень гол забиває Сітало. Як він наважився раптом пробити? Довга передача в зону атаки. До штрафного! Який момент! Який гол! Що це за термінатор такий? Який гол красивий! Чимось схоже на гол Сітала. Здається, ще красивіше. 3-0. Інгулець дотискає Кудрівку Ниву. Дивимося повтор. У мене таке враження, ніби це гол Сітала на повторі.
М'яч у ворота Кудрівка Нива забив
Це точно не повтор голу Сітала.
Ярослав.
Ну, друзі, він просто ідентичний. Таке враження, ніби я сплю. Я або відчуваю якесь дежавю. Погодьтеся, це гол просто.